Вітаю! Ну що, друзі, сьогодні вирішила вам показати, як тестувати інтернет-магазин. В даному випадку я буду використовувати демо-версію інтернет-магазину. Я її взяла із Magento. Magento – це CMS, система керування контентом. Простіше кажучи, частина дуже великих інтернет-магазинів працюють саме використовуючи її. Але для цього, щоб дістати цей екземпляр демо-версії інтернет-магазину, нам потрібно мати GitHub аккаунт. Хто не має GitHub аккаунта, зареєструйтесь. Не настільки воно важко, як може здаватися на перший погляд, але воно того варте. Оце його стартова сторінка. Показую, хто не бачив. Дуже лаконічно і класно продуманий дизайн. Отже, я клікаю Sign In. І у мене вже є збережений логін-пароль, який я використовую. У вас буде свій логін і пароль, але попереджаю, логін унікальний у системі, змінити його неможливо. Тобто, який ви один раз введете, такий вже й буде. Тому підходьте до його вибору дуже продумано. От, є репозиторії публічні і приватні. Різниця, я думаю, очевидна. Тобто пояснювати я не буду. Репозиторій ви можете створити. Останній репозиторій, на котрий я заходила, це саме Magento репозиторій. Тобто у мене тут є пошук, клікаю один раз, і мій пошук, моя історія пошуку вже доступна. Я просто клікаю туди. А вам просто потрібно ввести ручками Magento /Magento2. Кажу одразу, public означає публічний репозиторій, а ось це, власне кажучи, сам репозиторій. Якщо дуже коротко, то тут дуже багато файлів і папок. Ну, тобто, і є гілки. Гілка називається 24 Develop. Це назва гілки, її код тут от видно. А це є такий файлик readme.md, і це все, що є у цьому файлику, тут от відображається. Тобто відкривати цей файлик readme не потрібно десь додатково. Ну, це якщо дуже коротко. Сам GitHub, він працює по принципу дерева із дуже багатьма гілками. Тобто є один стовбур. В даному випадку стовбур — це буде гілка main.
Це як основна гілка. Тут я вам її не покажу, але ось тут є дефолтна гілка по замовчуванню, це 2.4. Як бачимо, є ще різні версії 2.3, 7, от релізна гілка, далі йдуть патчі якісь, тобто якийсь додатковий функціонал. Ну, це якщо коротко розповісти про те, що таке GitHub. Ви можете створювати тут свої репозиторії, приватні, публічні. За бажанням. Раніше приватні репозиторії були платними. Тепер вже безкоштовні. Ну, через зміну політики. Отже, у нас є issue. Клікаємо. 1306 відкритих issue. 21 370 закритих. Ну, це загальна кількість. Є issue відкриті і закриті. Відкриті – це ті, над якими ще ведеться якась робота. А закриті – це ті, які вже, по суті, робота над ними вже ніяка не ведеться і, ну, власне кажучи, частину з них вже виправили. Issue – це будь-яка, як то кажуть, будь-який ticket. Ось це один ticket, так? По суті, давайте відкриємо одну з них. Права клавіша в новій табі, новій вкладці, правильніше. Це, по суті, опис багу. Баг – це якась неточність в роботі програми. Або, простіше кажучи, коли я очікую від програми чогось, чого я не отримую. Або отримую не зовсім те, що хочу. Ну, це так, якщо дуже коротко, не вдаючись усі деталі. Отже, у нас є приклад issue. У нас є бот M2 Assistant, котрий, власне кажучи, перший залишає коментар. Тобто 20 годин тому. В суті, коли було відкрите issue, то одразу і бот написав коментарі. Отже, нам потрібно дістати наш екземпляр демо-версії інтернет-магазину. Запитайте, до чого тут issue. Пояснюю, коли ви відкриваєте будь-яке з таких issue, у нас є коментар від бота. Кого цікавить, можете почитати. Він буде такий коментар практично до будь-якого issue. Отже, у нас тут є Певні слова, які ми маємо скопіювати, Ctrl-C, тобто копіпастом, і вставити як коментарі. Тобто я маю скопіювати ці слова для того, щоб дістати свій екземпляр Magento. Тобто я дістаю фронтенд, бекенд, ну, тобто, і відповідно вже адмінку теж, доступ до адмінки. Що це означає? Давайте залишимо ось такий ось коментарій в самому низу. Комент. Попереджаю, такі коментарі можна залишати будь-хто, будь-де, тому що це open source проект. А open source проекти означають, що будь-хто, будь-яка людина може взяти і внести свій вклад в розвиток даного проекту. А також доступний код. Тобто будь-хто з нас може піти подивитися у будь-який файл і хто розуміє, хто розбирається, розібратися, що до чого. Тобто, як працює взагалі вся система зсередини. Зазвичай такої можливості в нас немає. Але в open source проектах вона є. Ну що, давайте спробуємо. До речі, кажучи, Magento Deployment Service – це якраз той бот, котрий мені підготує мій особистий екземпляр Magento. Він мені дякує за запит і каже, що працює над екземпляром Magento для мене. Потрібно почекати декілька хвилин, щоб бот відправив відповідь. Далі вже у наступній частині відео.